Добрий день! Мене звати Віталій Гоголєв, я лікар-стоматолог в клініці «Улыбка». Сьогодні я хочу показати вам один із клінічних випадків з моєї щоденної практики. Зуб лікований біля двох років тому в іншій клініці, але, на жаль, на даний час було помічено вогнище хронічного запального процесу на верхівках двох коренів. Треба переліковувати, бо якщо цього не зробити, зуб можна втратити, тому що є велика ймовірність, що це справжня кіста. Врятувати зуб від видалення можна за допомогою апікальної мікрохірургії, тому що це дає змогу забрати вогнище запалення разом з інфекцією і взяти матеріал для лабораторного дослідження. Як це відбувається? Через маленький отвір в кістці видаляється вогнище запалення. Ось як ви бачите на цьому зображенні. Отже, що ми отримуємо в результаті? Перше. Акуратну операцію із мінімальним втручанням, наслідки якої загоюються протягом чотирьох-семи діб. Друге. Високу вірогідність позитивного результату. Третє. Можливість зробити лабораторні дослідження із вогнища запалення, аби точно поставити кінцевий діагноз. Четверте. Робота виконується за один візит в півтори години і без болю. На цьому зображенні ви можете побачити результат роботи. Ми забрали верхівки коренів разом із запальною тканиною і запломбували кореневі канали ззовні. Таким чином ми подовжуємо життя зубу і уникаємо імплантації, яка значно дорожча по вартості і не зрівняється ніколи зі справжнім зубом, котрий дала нам сама природа.